Добрий день. Це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. І ми йдемо пастися. Так. Малий гнип, ти чого скачеш по всіх? Я не маю бажання вам резинки натягнути, ну будете вредні, натягну. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар чи задати питання, на яке б ви хотіли почути відповідь. Ми йдемо з козами. Мої кози йдуть заді мене в ліс пастися. Зараз попасуться і прогуляються. І ми прийдемо з вами додому. От. Ото таке діло. Що ти заглядаєш? Сямочків хоч, не? Малюк, не. Не, малюк. Кнопка? Не, малюк, не. Дивіться, що вони роблять. Можуть голову відірвати. Тікайте, все, ви вредні. Отак. Він просив, а ви влізли з'їли. Зараз я в лісі більше місця є, де розвернутися. То я в лісі. І їм подаю сямочків. Ну, а ми будемо балакати на таку тему, що таке ялова коза. І якщо ялову козу запустили, то чи можна її роздоїти? Ялова коза – це тоді рахується коза, котра не приходить в охоту, не покривається козлом, бо вона не приходить в охоту. Або ще от не зривається до козла. Або та, що коза до козла без толку пуття зривається, а не покривається. Це теж рахується ялова коза. Ну, ще може бути ялова коза по причині того, що козел не потрібний. І таке є. То просто тоді, якщо там пару кіз до того козла водили і всі не покриваються, значить проблема в козлові, значить треба просто повести до другого козла. То найлегший спосіб запобігти яловій козі, щоб вона не була яловою. Ну, чекайте, мене ж з ніг зіб'єте. Мазулі мої козулі. От. Ото таке діло. Щоб не була ялова коза, сам перед треба вести до провіреного козлика, щоб знати, що він дійсно покриває кози. Так. Ой. Друге. Якщо ялова коза, що треба робити? Ну, якщо вітер задуває, вибачаюся. Бо тут вийшла до гори і вітер дує. Така у нас красотінь кругом.
Я на камері, на телефоні не бачу нічого. Це моє село, видно, має бути. Ну я не знаю. А то тут городи наші. Сюди йдуть. А сюди далі я там кози пасу за деревами. Так. От. І ото таке діло. О. Тоді, якщо коза не покривається, що водите до козла, людські кози погуляли, там від того козла, чи всі остальні, чи то ваші навіть козел, всі кози погуляли, тільки ваша не може погуляти, та одна. Значить, є причина в тому, що вона має якусь слабість, якийсь запальний процес є. От, треба її підлічити. То треба звертатися до ветлікаря, щоб ветлікар подивився і сказав. Ну, ще беруть, роблять ті вітаміни колять, бо кажуть, що не вистачає вітамінів. Ну, не знаю, в мене такого пфу-пфу-пфу не було, щоб в мене ялова коза була. Я такого не робила, то я не знаю, що можна розказати. От. Ну, те, що знаю, те розказую. Так. Ану, Мартини. Те не Мартини, а малий Черниші. А тако по жопі дам, малюк малий. Ти чого скачеш по ньому? Малюк? О, оце така краса кругом нас. Красотінь, красотінь. Бачите, як гарно. Не знаю, я думаю, видно все буде на камеру. Бо сонце відсвічує, я на телефоні нічого не бачу, темно. То ліс мій. От. То мої козульки. Пасуться мазульки. Отео вредне козеня таке, отеого, о. Воно до всіх чіпляється. Бегемот малий. Пішли. От. Колять вітаміни, щоби, бо сам перед проколюють вітаміни, кажуть, що якщо не відгулює, значить якихось вітамінів нема. Ну, потім ще якісь уколи колять для лікування. Ну, я не знаю, я того не робила. Вже казала і кажу, то я не знаю.
О, питали мене, а як коза, думали, що кітна, запустилася, її запустили, от, перестали, тобто, доїти. Пішла вона в запуск. І прийшла та пора її родити, а вона не родила. Чи можна її роздоїти, ту козу? Можна. Ну, це дуже багато стоїть зусиль. Можна попробувати її просто-напросто покрити, щоб вона відгуляла від слідуючого разу. Зазвичай після такого, що коза була, ну, от, холоста, кажеться, або не покрита, або ялова, то вона як покривається, зазвичай приводить, в неї виходить багатоплідна сукозність. І коза тоді приводить багато козенят. Може привезти і четверо, і п'ятеро. Ну, якщо водила по одному чи по двоє, може привезти троє і четверо. От, ото таке діло. Так що, бачите, яка в нас краса в лісі. Красотінь. Козульки мої, мазульки всі пасуться. Листя, дивіться, як їдять. Бачите, гарне листя мелять, як має бути. Зараз наїдяться, прийду додому, буду стояти, одихати. От. І роздоювати як? Щоби роздоїти. Я навіть затрудняюся, як вам розказати. Це дуже багато зусиль стоїть. Треба починати козу доїти в день хоча б 4 рази йти. Хай навіть там по каплі буде. Треба його здоювати, те, що є. Ну, звісно, не собі, а там котові канцирку якусь, чи навіть і на землю здоїли. От, щоб починало прибувати молоко. То великих зусиль стоїть, треба козі дати, як то кажуть, їсти під час роздою, але якщо вона у вас так жирна, а ви ще їй дасте лучше їсти, вона може ще більше зажиріти, не погуляти. І там є всі, як ти казав, нюанси в тому роздоюванні. От, так що дуже тяжко роздоїти, но можливо. Багато зусиль, але якщо ви її почнете роздоювати, вже вроді би роздоїли, а вона погуляла, вже треба назад запускати. Ну, я би тоді не радила її роздоювати починати. Кнопка, бачиш доктора? Диви, який доктор в мене є.
От. То я б не радила б навіть роздоювати. Ну, якщо ви бачите, що вона не покривається, що вам треба її таки роздоїти, доїти зо 4, зо 5 разів ходити в день, свиркати її за ті війки, смикати. Робити тільки м'ягенький, легенький масаж. От. Я сказала, не скачи, бо дам по жопі добре. Ти що думаєш, що ти що? До всіх будеш скакав? А тобі дам по жопі. Йо лякаю прутом, а тобі дам, бо ти бугай здоровий. І маленьких нема чого обіжати, з ними битися. От. Ото таке діло. Доїти, масаж робити, доїти, масаж робити. І вона поволі вам роздоїться. Да, вона того вам молока навіть близько не дасть, щоб вона могла дати після окоту. Якщо вона вам давала після окоту там 3 літри, скажімо, наприклад, то вона може хіба вам дати там на літру вийти. Ну, півтора то максимум після такого роздою. То вже якщо весною йде на зеленину, от тоді можна її роздоїти на більше. Ну, так як на зиму ви її на більше не роздоїте. Як то кажуть, хай Бог дає, щоб у вас все вийшло, щоб вийшло вам роздоїти її. Но це дуже трудно. Ото таке діло. Така у нас красотінь в лісі. Дерева вже голі стоять, тільки сосни зелені. Ті всі пооблітали. Ще на березах трошки є листя. Дивіться, яка красота, жовте листя, яке гарне. Бачите? Не знаю, чи чути, як вітер шумить. Не знаю, почую, чи чути, чи не чути. Ну, в лісі зараз така красота, тепленько, тут затишно. Кози збирають листя, пасуться собі. Хто папороть найде. Ото такі справи. Так що, кому треба, пробуйте, роздоюйте. Ну, саме лучше то весною на зелену траву, як виходять, от тоді роздоювати. На зиму це дуже-дуже тяжке зусилля. Треба доложити, щоб її роздоїти. Малий, я тебе таки влуплю, я не буду прутом коло тебе гистиком тріпати. Ну такий вредний, до кожного він чепиться битися, бо його бач лоб свербить. Стань до дерева і чухайся, вредіна мала. От. Так, вроді би я усьо розказала те, що мала розказати по козах. Показала вам свою природу, яка у нас красотінь. О, зараз повинно лучше вітер чути.
Такий шум в лісі стоїть. Ну, кози пасуться. Збирають листочки, наїдяться і підемо додому. Ото таке. Так що до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Будуть питання, задавайте, на всі з радістю відповім. А зараз до зустрічі!